Вшанування українських героїв, підтримка українських громад за межами нашої країни, збереження історичних традицій – все це минулої неділі, п'ятнадцятого червня, було сконцентровано в Пикуличах, на околицях Перемишля, де розташований український військовий цвинтар, де знайшли свій починок майже дві тисячі воїнів Української Галицької армії і армії Української Народної Республіки. Це місце української сили, яке було зруйноване після Другої світової війни і відновлено в далекому тисяча дев'ятсот дев'яностому році, коли ще не була відновлена незалежна Україна, але в Польщі вже впав комуністичний режим. І в дві тисячі шістнадцятому році сталася трагедія. Отруєні московською пропагандою молодики побили мирну українську ходу. Ходу, яка кожного року вшановувала українських героїв, проходячи вулицями Перемишля від катедрального собору Української греко-католицької церкви і до військових поховань в Пикуличах. Тоді постраждали десятки українців. І вже через рік, в червні дві тисячі сімнадцятого року, не тисячі, а десятки тисяч українців з Львівщини, з Франківщини, з Тернопілля, з Закерзоння, зі всього світу приїхали в Пикуличі, щоб вшанувати українських героїв, щоб показати, що ніхто і ніколи не може забороняти українцям вшановувати наших героїв. Ніхто і ніколи не може забороняти українцям вшановувати наші історичні традиції. Тоді на чолі колони йшли голова Львівської О Д А, голова Львівської обласної ради, міський голова Львова, народні депутати України. І Перемишль ще не бачив стільки синьо-жовтих прапорів від того моменту, коли була Західноукраїнська Народна Республіка. Військовий оркестр виконував український славень «Ще не вмерла Україна» і гімн нової української армії «Зродились ми великої години». І здавалося, що ніхто і ніколи вже не зможе заборонити жодному українцю вшановувати наших героїв. Але, на превеликий жаль, виявилася така людина. Шкода, що сьогодні немає на місці голови Верховної Ради України, бо я звертаюсь до нього. Це саме та людина, яка своїм псевдорозпорядженням заборонила перетин українського кордону мені як українцю, мені як народному депутату України. І виявляється, що недостатньо запрошення від громади українців, виявляється, що недостатньо запрошення від консула. Пане Стефанчук, припиніть скасовувати повноваження народних депутатів України.